Чи любиш ти піцу? Мабуть, так. Поглянь. Інна вирішила відвідати нову піцерію. Однак, прочитавши назву кафе, здивувалася. Піца, піцерія – це слово іншомовного походження. Чому дівчинка здивувалася? Про це і багато іншого дізнаєшся із відео. Ти знаєш, що слова мандрують із мови в мову, тож часто ми сприймаємо їх просто на слух і, відповідно, хочемо ніби транслітерувати, так само записати. Наприклад, англійське слово hobby передається як хобі. Часто в соцмережах та засобах масової інформації знаходимо написання деяких іншомовних слів, що також використовують кириличний шрифт. Однак в українській мові існують свої правила написання іншомовних слів, зокрема щодо подвоєння букв. Розгляньмо детальніше випадки щодо подвоєння букв у власних і загальних назвах іншомовного походження. У загальних назвах, тобто словах, що пишемо з малої букви, не відбувається подвоєння букв. Поглянь. Хобі, ризото, спагеті, беладона, бравісимо, інтермеццо, шасі. Хоча у мовах, із яких походять іншомовні слова, є подвоєння літер, однак в українській мові пишемо тільки одну букву. Лише в окремих загальних назвах зберігається подвоєння. Запам'ятай ці слова. Аннали – середньовічні записи за роками. Білль – законопроєкт. Бонна, брутто, булла – акт Папи Римського. Ванна, вілла, гамма – літера в грецькому алфавіті. Донна, дурра – рослина. Мадонна, манна, мотто – дотепний вислів. Мулла – служитель у мусульманському культі. Нетто, палаццо, панна, панно, пенні, тонна, мірра – ароматична смола та інші. Також у загальних назвах іншомовного походження відбувається подвоєння букв при збігу однакових приголосних на межі морфем, найчастіше префікса і кореня. Зверни увагу! У таких словах подвоєння відбувається лише у випадку, якщо в мові паралельно вживається непрефіксальне слово. Інновація є новація, ірраціональний, бо є раціональний, контрреволюція, бо є революція, сюрреалізм, адже є слово реалізм.
Є міграція, відповідно, імміграція. Але в слові еміграція подвоєння літери М не відбувається, адже тут префікс «е», префікса «м» не існує. Зверни увагу. У словах анотація, конотація також немає подвоєння літер, оскільки непрефіксальне слово нотація далеке від них за змістом. Упізнай слова за поданим значенням. Зверни увагу на їхнє написання. Іноземка – вихователька дітей у дворянських сім'ях. Бонна – Богородиця в католиків. Мадонна – дрібна англійська монета. Пенні – розкішний заміський будинок. Вілла – ароматична смола. Мірра – їстівні лишайники степів і напівпустель, що мають вигляд грудочок. Манна – маса товару з упаковкою. Брутто – маса товару без упаковки. Нетто – такий, у реальність якого неможливо повірити. Ірреальний. Журналісти-фотографи. Папараці. Невеличке об'єднання людей. Група. Грошова одиниця США. Долар. У географічних, особових та інших власних назвах іншомовного походження на письмі подвоєння зберігається. Андорра, Ніцца, Гаронна, Міссурі, Бетті, Білл, Мюллер, Руссо, Шиллер. Подвоєні букви зберігаються в усіх похідних від власних назв словах. Яффа, Яффський, Марокко, марокканець. Зверни увагу. Подвоєння букв не відбувається в загальних назвах, які утворені від власних без додавання суфіксів. Ватт – прізвище, але ват – одиниця виміру. Жаккард – прізвище, але жакард – тканина.
Подвоєння не відбувається в окремих географічних власних назвах Лісабон, Касабланка, Гавана, а також у деяких власних особових назвах Дікенс, Текерей, Бекі, Джексон. Потренуймося. Розподіли запропоновані слова іншомовного походження на дві групи: ті, у яких відбувається подвоєння букв, і ті, у яких не відбувається. Подвоєння відбувається: Аллах, Джованні, Ахіллес, Панно, Мекка, Прусія, Джульєтта, Оттава. Подвоєння не відбувається: Фіни, бароко, анулювати, акорд, ілюзія, імунітет, асорті, новела. Тобі все вдається. Поглянь. Повертаючись із піцерії, Інна зайшла в супермаркет придбати деякі продукти. Та ось біля відділу із сирами дівчинка зупинилася. Ти теж бачиш орфографічні помилки? Так, слова моцарела, камамбер і горгонзола пишемо без подвоєних букв, адже у загальних назвах подвоєння літер не відбувається. Однак у слові «голландський» усе-таки має бути дві букви «Л», адже слово походить від власної назви Голландія. Чудово! До речі, перевірити значення слова, його походження і написання тобі допоможе словник іншомовних слів. Правопис також можеш звірити за орфографічним словником. Покликання на онлайн-версії цих довідників знайдеш в описі відео. Тепер ти все знаєш про подвоєння букв у власних і загальних назвах іншомовного походження. Тож повернімося до кафе, у яке завітала Інна. Чому дівчинка здивувалася? Справді, слово «піца» є загальною назвою іншомовного походження, тож у ньому подвоєння букв немає. Тому і в похідному слові «піцерія» допущено орфографічну помилку, адже має бути лише одна буква «Ц». Запам'ятай, у загальних назвах іншомовного походження не відбувається подвоєння букв. Лише в окремих загальних назвах зберігається подвоєння. Запам'ятай ці слова: аннали, біль, бонна, брутто, булла, ванна, вілла, гамма, літера, донна, дурра, канна, мадонна, манна, мотто, мула, нетто, палаццо, панна, пенні, панно, тонна, мірра та інші. Також у загальних назвах іншомовного походження відбувається подвоєння букв при збігу однакових приголосних на межі морфем, переважно префікса і кореня.
У географічних, особових та інших власних назвах іншомовного походження на письмі подвоєння зберігається. Подвоєні приголосні зберігаються в усіх похідних від власних назв словах. Однак подвоєння букв не відбувається в загальних назвах, утворених від власних без додавання суфіксів. Перевірити значення слова, його походження і написання тобі допоможе словник іншомовних слів. Правопис слова перевіряй також за орфографічним словником. Не забувай ставити вподобайку під нашим відео. Підпишися на наш канал та зроби вивчення української мови своїм хобі.